Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі «Психіатр здорової людини». Мене звати Жанна. І сьогодні у нас буде відео на ту тему, яку мене давно просили. У мене на каналі є відео про консультацію психіатра, як вона відбувається, що там має бути, як підготуватися, все таке інше. І таке саме мене просили зняти про консультацію психотерапевта. Я вирішила, що сьогодні <laughs> цей день настав, але цю розмову я буду вести не сама. У мене сьогодні є помічник. Знайомтеся, це Петро. У Петра важка доля, нелегка. Буквально сьогодні він був врятований з дитячої кімнати. І після цього він подумує про те, що йому потрібна допомога психотерапевта. Петро, привітайся з нашими глядачами. Привіт, Петро. В Петра накопичились запитання, він буде мені їх ставити, я буду відповідати. І перше запитання від Петра. Угу. А, значить, так, це нормально, що я розмовляю з динозавром. Чому? <laughs> Поясню. Тому що я за своїм напрямком психотерапії є психодраматист. В психодрамі ми багато працюємо з обміном ролями. І обмін ролями не завжди йде між двома людьми. Іноді ми можемо застосовувати як допомогу якісь предмети, фігурки, іграшки, все що завгодно. От психодрама має такий елемент, можливо, схожий чимось на якусь навіть магію, коли ми на а, певний час просимо, <laughs> ну, умовно, да, там якісь предмети ми наділяємо а, можливістю говорити, відповідати і щось робити, якось нам допомагати. В психодрамі це працює, особливо якщо ми кажемо про монодраму, тобто там, де в нас нема групи, а є тільки терапевт та клієнт, нас всього двоє. А нам іноді потрібні ролі когось, якщо ми працюємо там з мамою, з татом, там, чи, чи з ким, з кимось іще. І тоді ми беремо якісь додаткові предмети, це можуть бути фігурки, це можуть бути іграшки, і вони у нас виконують певні ролі. Тому сьогодні Петро виконує для мене роль от такого мого інтерв'юера, людини, в якої є питання стосовно терапії. Згоден, Петро? Ти більше не вважаєш мене божевільною?
А, так, і не дивіться, що Петро динозавр, в динозаврів теж можуть бути проблеми. Значить, а, що хочеш ти запитати в мене, Петро? Ага, як зрозуміти, да, що пора до терапевта? Ну, сова з Гоґвортсу не прилетить. Це не той випадок. А, як зрозуміти? Іноді люди приходять з конкретним запитом, що от я хочу щось змінити в своєму житті. Роботу, відносини, там, відносини з собою, якісь там ще питання. А іноді людина приходить без конкретного запиту, але з чітким відчуттям, що в житті щось йде не так. Іноді буває так, що близькі порекомендували звернутися. Ну, тут таке питання, як то кажуть, неоднозначне, тому що іноді це гаразд, ну, це ок, коли близькі порекомендували звернутися, дійсно це може бути дуже доречно, тому що людина не завжди може оцінити, що потрібна допомога. Але от історія, коли треті <laughs> лиця записують на консультацію чоловіка, дружину, доньку, сина, брата, маму зі словами там воно якесь хворе, зробіть з цим щось. Ну, я проти такого, я вважаю, що людина має так чи інакше, навіть якщо її підштовхнули, навіть якщо їй порекомендували звернутися, людина має прийти сама з власної волі і а, до цього дозріти. Я думаю, Петро, що рік проживання в дитячій кімнаті ти вже дозрів. А, угу. Як готуватися до першої консультації? Тут багато дуже тривоги. Я розумію прекрасно людей, яким страшно вперше прийти до терапевта. Я теж була, є в такій ролі. Це страшно, це хвилююче, це незрозуміло. Чому? Тому що е, що там буде? А що мені скажуть? А як мене оцінять? Мене ж будуть оцінювати, може мені скажуть, що я божевільна чи божевільний, що мені не можна допомогти, що я якийсь дивний. Тобто, здоров... якщо у вас є такі сумніви, Петро, в тебе є такі сумніви? Значить, ви є здоровий невротик. Значить, з вами більш-менш все гаразд.
Як готуватися? Можна подумати про свій запит. Якщо ви прийдете до терапевта з запитом, це буде вже половина роботи. Чим краще він буде сформульований, тим, тим краще, власне. Але це не означає, з іншого боку, що запит – це не завжди, що він не може змінитися. Нерідко люди приходять з одним запитом, а іноді, а потім він змінюється. От який в тебе запит, Петро? А, ну, це не до терапевта. Вибач. Тобто, як готуватися? Прийти вчасно, про щось, принести себе, да, про щось там подумати. Та й все. А прийти вчасно, так, це важливо, прийти вчасно, якщо домовились про консультацію, то все ж таки до неї дійти, тому що ми завжди пам'ятаємо, навіть якщо ми прекрасно мотивовані, якщо ми хочемо працювати, спротив є у всіх. І може статися так, що коли ви домовилися прийти на зустріч до терапевта, ви захворіли, там поламалася машина, не їхало метро, не їхало таксі, заболіла ліва п'ятка. Раптом з'явилося у вас таке озаріння, що все добре, вам не треба до психотерапевта. А все це спротив. Якщо ви прийдете, там ви з'ясуєте, треба чи не треба. Може, з'ясуєте, що не треба. Але дійти дуже важливо. А, так, Петро, ти хотів щось запитати? А, як проходить терапія? А, ти хочеш запитати, чи буду я давати вправи, і хочеш більше-більше вправ? Угу. Хочеш е, працювати якомога швидше, якомога ефективніше. Я правильно тебе зрозуміла? А що стосується того, як проходить терапія. А Петру і деяким людям, напевно, більшості з вас, не зрозуміло, як це так. Що ми розмовляємо і все. По-перше, ми не просто розмовляємо, декому навіть видається, що психотерапія – це щось на кшталт розмови з подругою, це щось на кшталт просто якоїсь балачки. Ну, тому що це так виглядає зі сторони, <laughs> може виглядати. Тому що психотерапевт може виглядати цілком буденно, в його нема, не знаю, якихось спеціальних приладів, не схоже, що він там читає думки, не схоже, що він зараз буде над вами проводити якісь ритуали. Це просто людина, яка ставить вам запитання, які іноді видаються тупими, а іноді наївними. Я сама колись мала такий досвід на одній з конференцій подивитися, як працює сімейна терапевтка. Причому це була сімейна терапевтка, доволі така відома, вона сама навчала, ну, тобто точно не новачок. І от там була така демонстраційна сесія, вона працювала з парою людей. Ну, зрозуміло, що це просто були такі самі терапевти, які, яких попросили побути парою людей, аби продемонструвати метод. І це було щось дивне, тому що це була доросла людина, яка ставила двом дорослим людям тупі запитання, вона їх постійно перепитувала. А я тоді була дуже молодою, ще фахівчиною, тільки це інтернатуру закінчила. І мені здавалося, що терапевт – це така розумна людина, яка тобі одразу все розповість, яка тебе, не знаю, виведе на якийсь правильний шлях. А тут сидить тьотя доросла і ставить тупі запитання, просто перепитує. І це бляха терапія. І за це люди платять гроші. І тільки потім, коли вона вже пояснювала сутність методу, то вона казала, що так, сімейний терапевт чого має навчитися? Навчитися бути тупим. Він не має розуміти, про що йому кажуть. Чому? Тому що коли вона от десять разів перепитує, люди починають бачити, що відбувається. А якби вона їм сказала, що ну, от тут то, от тут от так, дала якісь готові відповіді, то почалася би, можливо, якась незгода, <laughs> вони почали б сперечатися. Ну, тобто, може бути і такий метод. Я навела цей приклад для того, аби ви розуміли, що терапія може виглядати не так, як це є у ваших фантазіях або як це в фільмах показують. До речі, напишіть мені, будь ласка, а які ваші фантазії про терапію? От, Петро, які твої фантазії про терапію? Угу. А, це вже нагадує надцінну ідею, Петро. А, тобто, знов-таки, терапевт щось питає і має якісь свої ідеї. Він питає не просто так. Якщо вам здається, що з вами просто так розмовляють, і нічого не відбувається, і піднімається тривога, коли ж, коли ж мене будуть нарешті вже лікувати, от це вже відбувається. Розслабтесь. Що стосується вправ.
А вправи, безсумнівно, всі терапевти так чи інакше застосовують. Але психотерапія – це ніколи, ні в якому разі не є набором вправ. Якщо ви приходите до психотерапевта суто за вправами і вам здається, що без вправ нема психотерапії, тоді вам треба йти не до психотерапевта, а до тренажерної зали. Там є вправи, там вони головні. В психотерапії вправа – це є допоміжний інструмент. А що є головним, спитаєте мене ви? Що є головним? Головним є відносини між терапевтом та клієнтом, те, що відбувається в їхньому контакті. Те, як терапевт слухає, що він чує, які він дає зворотні зв'язки, що помічає клієнт, що відбувається. Оце є головним. І в цьому питанні, звісно, дуже важливо, і тут це те, що чому приділяє велику увагу психоаналіз, це е, рамки терапії, правила. Тобто приходити вчасно, не запізнюватись, не пропускати зустрічі, вчасно сплачувати. Тобто це все, що формує стабільні відносини з терапевтом. І це є дуже важливо. І цей процес також, як не дивно, здавалося б, що тут такого? Але це дуже і дуже важливо, тому що виконання цих правил та рамок підрощує людину, підрощує відповідальність людини і вчить формувати надійні відносини, тому що відносини з терапевтом – це також відносини. Ні, Петро, ти не можеш піти зі своїм терапевтом чи терапевткою на каву, в кіно, ти не можеш дружити з терапевтом, якою б класною людиною вона тобі не видавалася. Тому що так само, ні, Петро, я не можу бути твоїм терапевтом, тому що ми з тобою знайомі, ми живемо в одній квартирі. Чому? Тому що між нами є якісь вже відносини. Я тебе регулярно рятую від дітей. Я вже не можу бути твоїм терапевтом, вибач. Так, терапевт не може бути нашою мамою, татом, чоловіком, дружиною, братом, сестрою, подругою, другом. Це нібито очевидно і зрозуміло, але ем, дивлячись того, що іноді коїться, виходить, що неочевидно і незрозуміло.
Я продовжую регулярно чути про те, що а от моя подруга, вона теж психотерапевт, вона щось там мені казала. Це дуже добре, у мене теж є подруги. Але я для них не психотерапевт, я для них подруга. І якщо я починаю щось казати на психотерапевтичному, мої прекрасні подруги завжди нагадають мені, що я зараз не психотерапевт, а подруга. І я їм дуже за це дякую, тому що іноді, ну реально, профдеформація – то є профдеформація. Іноді важко виключити психотерапевта, але це необхідно робити. А якщо чиясь подруга, будучи психологом чи психотерапевтом, всерйоз вважає, що вона може бути психотерапевтом для своєї подруги, це є проблема, тому що це означає, що людина не розуміє границь професійних відносин. Психотерапевт – це, знаєте, це чистий аркуш. Це от ти приходиш до людини, яка бачить тебе вперше. Вона тебе не знає, вона з тобою не спілкувалася, ви разом не росли, у вас нема ніяких відносин. В ідеалі нема навіть того, що називається перетинаннями, да? Тобто ви взагалі не знайомі. Але в реальності, чесно кажучи, зараз це складненько робити, тому що буває так, що там порекомендували, якось там десь бачились, все-таки якось там в Фейсбуці <laughs> бачились, ну тобто зовсім там ми не в пустелі живемо, тому зовсім прям незнайомим іноді може і не вдасться такого терапевта знайти, але принаймні, щоби не було ніяких відносин. Це дуже важливо. А, угу. Тобто ти хочеш, Петро, швидких результатів. Хочеш, щоб пошвидше. Хочеш, щоб твій терапевт пришвидшився і давав тобі щось таке, аби ти е, швидко позбувся всіх своїх проблем. Я дуже тебе розумію, але такого не буде. Поясню. Ви приходите до психотерапевта. Ви щось розповідаєте. Психотерапевт щось пише у своєму записничку. Як вам здається, якщо ви не перший клієнт психотерапевта, він бачить, з чим ви прийшли, бачить ваші проблеми? Правильно, бачить. Він може допомогти вам їх вирішити за одну зустріч? Не може. Чому? Тому що, по-перше, Кожна людина завжди, навіть якщо ваш випадок такий, з яким терапевт вже багато разів зустрічався, навіть якщо терапевта з першої зустрічі вже є якісь припущення та гіпотези стосовно вашого випадку, все одно кожна людина має свій унікальний досвід, і вона завжди більша, ширша, багатогранніша, ніж попередній досвід терапевта там з іншою людиною. Так? Тобто є багато, скажімо, тривожних людей, але так, симптоми в них схожі, але все одно кожна людина, кожен випадок є унікальним. Тому те, що я побачу на першій зустрічі, те, які припущення я буду мати, це все буде потім якось змінюватися, трансформуватися, коригуватися в ході наших, формування наших терапевтичних відносин. Це перше. Друге. Навіть якщо є якась проблема, якесь питання, ну, доволі очевидне на поверхні, ми не можемо взяти і з місця в кар'єр це вирішувати. Чому? Тому що психотерапевт, який вчився чогось, а не просто прочитав якусь книгу з популярної психології, чи сходив на семінар, чи подивився відосик на Ютубі, розуміє, як працює психіка. Розуміє, що механізм спротиву, який не дасть влізти і отак от копатися в мізках, є захисним механізмом, що він важливий. Що не можна взяти і просто щось почати міняти отак, от, да, до основання затем, да? Не можна так робити, тому що людина піде, не прийде і правильно зробить. Насправді. Від вашої такої терапії. Ну, якщо ви раптом психолог і мене дивитесь. І якщо ви хочете піти від терапевта, який отак от почав, накинувся на вас зі своїм, зі своєю терапією та інтервенціями, з вами теж все гаразд. Тому це не буде швидко. Ми не розраховуємо на швидкий результат. Ми нікуди не біжимо. Ні в якому разі. І нерідко мені доводиться навіть так нагадувати клієнтам, що ми нікуди не квапимось, що ми хочеться пошвидше, тому що зрозуміло, що воно болить, воно заважає і складно. Але, на жаль, пришвидшити не вдасться. Навіть якщо ми будемо там частіше зустрічатися, от не те, це не спортзал. І навіть в спортзалі, да, все одно тіло теж має певний спротив. Тому Що тобі робити? Дати собі час. Дати собі час, дати собі можливість опрацьовувати свої теми в своєму індивідуальному темпі. Так, ви можете бути навіть розчаровані, вам здавалося, що ви все класно розумієте, а чомусь процес йде повільніше, ніж вам хотілося, тому що іноді особливо якісь глибокі травматичні теми потребують е- часу на опрацювання. Е- ні. Ні. Подружку, друга, чоловіка, маму приводити до психотерапевта не можна. Тому що це призводить до того самого, от коли перетинаються історії. Я вже знаю твою історію, Петро, і тому я не можу працювати з твоєю мамою, ким би вона не була, навіть якщо вона ще той динораптор. Я розумію, що тобі складно з цим, але я когось тобі тоді порекомендую. Ми не можемо робити так, що один психотерапевт працює з усією сім'єю як психотерапевт. Якщо я починаю працювати з дружиною, я не можу взяти пару. Це буде неправильно. Якщо я працюю з парою, ми ні в якому разі не можемо перейти на індивідуальний формат. Це також буде неправильно. Ні, Петро, не всі психотерапевти є гештальтистами. Так сталося, що багато ми чуємо, як правило, про гештальт, про ка пе те і трішки ще про психоаналіз. Але напрямків багато, якісь більш популярні, якісь менш популярні. Який напрямок обрати? Я б рекомендувала спиратися не на напрямок, тому що нема якогось чарівного життєдайного напрямку психотерапії. Я б орієнтувалася на фахівця, на його особистісні якості, на його професійні якості, на рівень його освіти. А напрямок може бути різним. Так, може вийти таке, що ніби фахівець гарний, але от в напрямку щось мені не підходить. Але все одно будь-які питання, які виникають в ході терапії, вам не подобається напрямок, вам не подобається те, що психотерапевт вам каже, що він робить. Це все має бути обговорено з терапевтом, тому що це ті процеси, які рухають терапію. Не треба намагатися сподобатись терапевту, не треба намагатися там, зробити вигляд, що все класно, бути ідеальним клієнтом, тоді психотерапія ваша не буде нікуди рухатися. Так, буває так, що йти не хочеться дуже, щось заболіло, або просто різко нема настрою. Або таке враження, що мені сьогодні нема про що сказати. Ну, нема. Просто, знаєте, чистий аркуш, пуста голова. Чи треба в таких випадках пропустити терапію? Ні, ні в якому разі не треба. Ну, звісно, якщо не йдеться про гостре якесь вірусне захворювання. А так, навіть іноді щось може боліти, як психосоматичний якийсь момент, соматизації ваших почуттів. Відчуття, що нема думок, як правило, якраз перед тими сесіями, коли щось важливе відбувається. І іноді важко підійти до своїх якихось важливих тем, і тому в голові пусто і ніби нема про що поговорити. Тому, якщо ви таке відчуваєте, що сьогодні мені категорично не хочеться йти, значить, значить, хороші сапоги треба брати, значить, треба йти. Обов'язково. Е, скільки треба ходити? Е, бувають різні формати терапії. Буває короткофокусна терапія, тобто коли вона спрямована на якусь конкретну проблему, людина з нею прийшла з конкретним запитом, людина не прийшла з запитом тобто фундаментальних змін свого життя, а прийшла з конкретним запитом. Тоді е, може бути короткофокусна терапія, там десять зустрічей, п'ять зустрічей. Тобто фіксована якась історія. Буває так, що з короткофокусної з одного запиту виросли ще запити, тому вона вже е, закінчується короткофокусна, міняється формат на щось інше. Ходити, в принципі, можна довго, можна ходити рік, можна ходити два, можна ходити три. Три. Це залежить від того, що людина хоче, але так чи інакше, ну, як на мене, це більше залежить все ж таки від людини, ніж від терапевта. Тому що жоден терапевт не може сказати людині на першій зустрічі, що ти маєш до мене ходити п'ять років і як собі знаєш. От п'ять років не менше.
Може, людина в результаті буде ходити п'ять років, але от для мене терапія – це щось таке, що вплітається в життя, стає його частиною. І, можливо, в якийсь момент ми розуміємо, що варто закінчувати терапію, тому що ми вирішили питання, виросли з тих рамок, що вона вже от є чимось таким, що не так гостро потрібно. Що може, якщо ви вже в терапії давно і от вам цікаво, коли це скінчиться, що може слугувати про такі ознаки? Якщо людина в такій активній фазі терапії, то там прямо от все цікаве відбувається в терапії, нібито. От людина чекає ті зустрічі, там е, щось таке важливе приносить, про це все думає. Тобто от, терапія є важливою частиною життя. Коли своє особисте життя стає цікавішим, яскравішим за терапію, це ознака того, що терапію можна завершувати. От така вам, такий вам лайфхак. Я сподіваюся, Петро, що ти отримав відповіді на свої запитання. Якщо запитання якісь ще не розкриті, якщо щось придумає чи Петро, чи ви, то ви мені пишіть. Це відео я вас наполегливо прошу коментувати, лайкати, поширювати, взагалі підписуватися на мій канал. У нас багато цікавого. І ще багато попереду. І якщо сьогодні я вас переконала записатися на консультацію до психотерапевта, то я вас вітаю. І себе також. До зустрічі! Гарного вам дня, тижня, гарного всього. Пока-пока.